Кажуть нині, у селі хіба вижити можна, а не жити. А я от дивлюсь, живуть. І хто хоче, той ще й заробляє. Не буду розказувати, що все легко, бо не легко. Але й не таке страшне, як дехто думає. От я, наприклад, взявся за бройлерів. Ну то тих курей, що ростуть, як на дріжджах, посадив я сотню, і з того вже маю пару раз по базар сходити, і на соляру є, і жінка довольна, бо в хаті своє м'ясо. Починалося все просто. Було в мене старе приміщення, колись там ще дід свиней тримав. Трохи підчистив, поставив лампочки, закупив комбікорм і все, пішло діло. Курчата маленькі, най то як малі діти, за ними треба дивитись. Перші дні температура важлива, щоб тепло було, не тягнуло. Світло має горіти, бо вони ж в темноті не їдять, а їсти їм треба багато. Чим більше їдять, тим швидше ростуть. Я раніше думав, що курка – це проста справа. Насипав пшениці і гуляй. Але з бройлерами трохи не так. Там треба строго. Ранком корм, вдень ще вода, ввечері ж провітрювання. Як не чистити, буде запах, хвороби, падіж. А воно мені треба? На корм теж не економлю. Купляю нормальний комбікорм, іноді додаю трошки вареної пшениці чи зернових, але без фанатизму. Бо як перекормити, теж погано. Починають на ноги сідати, жиріють. Пройшло сорок п'ять днів, а мої курчата вже більші, ніж пес мого сусіда. Бігають такі круглі, що аж хвіртка тріщить. Отут, здавалося б, і радіти треба, але не все так просто, бо далі то збут. А збут, скажу чесно, то як лотерея. Перші рази я ще був наївний. Думав, ой, зараз всі до мене в черзі стануть. Домашнє ж, своє, без хімії. Ага. А люди дивляться, та в магазині дешевше. Ну то йди в магазин, там і бери. Але потім приходять назад, як скуштують те своє дешевше. Так я й зрозумів. Не треба просто чекати, що тебе знайдуть. Треба себе показати. Зробив сторінку у Фейсбуці. Сфоткав, як курчата ростуть. Записав відео, отак, як зараз розказую. І воно пішло. Хтось взяв на пробу одну тушку, потім замовив п'ять, а хтось ще й сусідам порадив. Один хлопець замовив на шашлик, а потім ще цілу морозилку взяв на весілля. Я не кажу, що це бізнес на мільйони. Але для села дуже непогано. В середньому з одної курки вісімдесят-сто гривень чистими, з сотні курей вісім-десять тисяч. І це всього за півтора місяця. І головне, ти сам собі господар. Встав зранку, зробив, що треба, і ніхто не каже, де ти був, а ще й їси своє. Бо я вам скажу, як ти хоч раз спробуєш домашнього бройлера, то з магазину більше не купиш. Там вода, шприци, невідомо що. А тут зерно, трава, тепло і трошки твоєї душі. Правда, є й мінуси. Хвороби можуть бути, як не прочистив, чи вода неякісна, і вже половина лежить. Тому за чистотою треба стежити, регулярно міняти воду, мити годівниці, провітрювати. А ще важливо не, не перетримувати.
Бо чим довше курка, тим більше їсть, але не росте так активно. І в плюс вже не йдеш. Ну і, звісно, не всім так щастить, треба характер мати. Бо як лінивий, то не берися. Це не так, що посадив і забув, тут кожен день, як з дітьми. Зате потім задоволення. Коли бачиш, що з нічого зробив щось. Коли маєш гроші без банку, без начальника, без міських пробок. І коли люди кажуть «дай ща», значить, не дарма старався. Так що якщо живеш у селі, маєш трохи місця, руки з плечей, берися. Бройлери – це гарний старт. А далі свасти, як розкрутишся, можеш брати більше, відкривати міні-ферму, морозильну камеру, договір з кафе чи ресторанами. Село – це не вирок, село – це можливість. Якщо з розумом і з любов'ю, то воно тобі дасть більше, ніж будь-який офіс. А якщо цікаво, як я ще й на яйцях заробляю і що з кролями вийшло, підписуйся. Бо я ще таке розкажу, що не в кожній книжці знайдеш.